Прокидаюсь думкою додому, далина корінням проросла, та коли долає душу втома, чим скоріш до рідного села, до села, до хати, до кринички, з холодком дзвінкого джерела, до грушок, що звуться тут гнилички, тут я народилась і жила. Рідна хата жде мене донині, в снах не раз я бачила її, за городом в вербах при долині, як ніде виводять солов'ї. Тут такі охристо чисті зорі, і душа сумує, і співа, і світанки, росяні прозорі, мов уперше мовлені слова. Краю мій, мені буває тяжко, бо життєва стежка ой крута. В час такий душа моя, мов пташка, здалеку до тебе приліта.